І йоу, всім привіт! З вами HarbuzovyiPyrih, і це моє нове відео. Отож, сьогодні я вирішив зняти для вас відео по ROBLOX і по Grow a Garden. Отож, як ви бачите, у мене зовсім-зовсім новенький аккаунт. Це вже не емулятор, це вже я по-справжньому скачав ROBLOX. Тому ставте лайк.
Ну а ми починаємо.
Отож, наша ціль на це відео мати тисячу шекелів. Мати тисячу шекелів. Усе. Це наша ціль на відео. Ух, яка музика тут голосна. Треба поменше звук. О, чекайте. О, усе. Ми з таким зробленим скіном наперед зайшли на сервер, на якому хлопець, в якого всього лише дев'ять шекелів, і ще один, який тільки-тільки почав грати. В нього двадцять шекелів. Тож, зараз ми натискаємо кнопку «Поговорити» і купуємо дві морквички. Йдемо на наш сад. І нам каже... О, все. Зараз ми натиснемо от сюди і ще сюди. Отако гарненько. І чекаємо, поки у нас виросте морквичка. А ще не забуваємо, що ми можемо халявні подарунки отримувати в шопі. Тому ще беремо ось отак. І дивимось. У нас іще не відкритий gear shop. Тому зараз будемо збирати дві морквички і йти продавати йому наші морквички і заробляти гроші. І нам грошей вистачає тільки на чотири морквички. У нас ще один шекель залишається. Тому отако ми купуємо морк... Ну, не купуємо, садимо морквички. І в мене росте золота морквичка, уявляєте? Збираємо, збираємо, збираємо і збираємо. Йдемо до, як його звати, не знаю. Продавати. І бачу, ми швидко до тисячі дійдемо шекелів. Але зараз наша ціль взяти один blueberry, blueberry seed. І мені пише, що там сток оновився, але чомусь в мене його нема, не висвічує. Тому ми беремо blueberry, blueberry, садимо, беремо watering can Виливаємо його, відповідно. І зараз подивимось, що нам буде от іти. Випаде. Що у нас виросте? І поки росте, ми візьмемо усі морквички, скільки є. І на всі гроші ще візьмемо отаку е, полунички. І полуничку ось тут посадимо також. Гарненько. Ну і морквичку швиденько посадимо. Тож зараз ми зустрінемося тоді, коли у мене буде вже гіршоп і інші магазини висвічуватись. Тобто буде плавний перехід для вас. І зустрінемося вже у, у, на сервері, на якому буде гіршоп та інші магазини. Отож, ми з'явилися в новому світі, там, де у нас вже є з нової обнови. Ось е, новий хлопчик, горобчик, який може нам за сто тисяч продати. Що це? Буряк. Буряк може нам продати. І цікавий хлопець. І мені здається, краще буде ціль до десяти тисяч дійти. Ось. Отримаємо десять тисяч і тоді закінчимо відео. Але чим швидше ми закінчимо відео, тим швидше я зможу знімати для вас нове відео. Логічно? Логічно. Аналогічно. Тож ми йдемо продавати нашому хлопчику-горобчику всі наші гроші. Ми отримали сто вісімдесят вісім шекелів. Ще ми отримали я лайк від цієї дівчини. Тому ми цій дівчині, це не ця дівчина, але ми теж поставимо лайк. Скажемо, го дружити. Тому що чим більше друзів, як ви знаєте, тут Friend Boost, є така кніпочка. І, ну, це не кніпка, це не... Що я кажу кніпка? Це не... А як правильно? Кнопка. Кніпка. М, чекайте. Зараз я згадаю. Кніпка це буде...
Кніпка. Так і буде кніпка. Вау! Я геній. І я так придумав по-розумному. Це класно, бо я розумний, виявляється. Неочікувано, правда? Хм. І зараз ми купуємо ось. У нас не вистачає грошей на інше. І, до речі, бачите, додали нову рослинку. Я просто на об, онові, обнові, оновлені. Ну, загалом, сидів на обнові Grow a Garden на іншому аккаунті, і там я багато грошей маю тепер на тому аккаунті. Хоча й мурочків трошки взагалі. Уявляєте? Зараз ми посадимо дев'ятнадцять цілих моркви. Подивимося, скільки нам з тієї моркви грошей дасть. Алло, садись, морква. Молодець, морква. Зараз ми ще тут нашу полуничку посадимо. І вона мене inviting to join Double Jump Troll Tower. Ignore. Я не хочу в іншу гру зараз грати, тому що у нас по плану гра Grow a Garden. І якщо ви хочете більше відео по Grow a Garden або по іншим відеоіграм, то набираємо п'ятдесят лайків на цьому відео. Хоча, дивлячись на ваш дуже, дуже актив по лайкам, я боюсь десять лайків просити у вас. Ви що? Більше лайків. Тому що чим більше лайків, тим більше відео. Ви ж вважайте і не забувайте. А ми поки продаємо наш... А що це? Це у нас інвентар. І ми його продаємо. Зараз я купую одну ще blueberry, один orange tulip, оранжевий тюльпан купую. Телепортуюся на свій сад. Тут я сажу orange тюльпан. Тюльпанчик сажу. Це для вас, мої любі підписнички. О, дивіться. Це для вас. От. Від серця і почок дарю вам цвіточок.
Давайте, я вам цю квіточку гарну, а ви мені лайк. Домовились? І, і ніхто не постраждає. Ніхто не постраждає, якщо ви поставите лайк. А якщо не поставите, у мене вогнепальна зброя ось. Тому, у, тому що вовк, хоч і не лев, але лайки під гарбузового пирога відоси ставить. Під гарбузового пирога відосами. Правильніше було б сказати. Але нічого страшного, ми любимо себе такими, якими ми є. Це добре. А ми дуже швидко розвиваємось, бачите, у нас вже дві тисячі, дві тисячі на увагу. Зауважте, що у нас дві тисячі є в кишенці. Ми купуємо три помідора, три, е, що це? Сім'ячка, сім'ячка, тім'ячка, помідор. І будемо чекати, поки воно виросте. І, як ви бачите, тут з новим оновой, ов, оновли, оновленням, бо я не знаю, як це ще правильно назвати, з новим оновленням е, нам додали, як бачите, отакий, як в Бравл Старсі, пас. Тому Grow a Garden, тому що Grow a Garden дуже жорстко скачується в прірву. Вони нам кажуть, купіть за дев'яносто дев'ять робуксів, встигніть за десять хвилин купити дві тисячі шекелів. Потім іще купіть гро-, цей, зібрати усе, то точніше виростити усе, і іще е, яблука сід. Це сі, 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 сім'янинка. Насінинку. Яблука купіть. І буде вам щастя. Алло, у мене взагалі робуксів нема. Що ви хочете з мене? І, до речі, я давно не знімав по ROBLOX відіки, тому буду частіше знімати по ньому відики, мабуть. Бо вони класні, мені подобається. Тому що мені хоч в кайф знімати відео для вас, моїх любих. Але треба платити, тому що за контент треба платити. От я вас дивую. Ви будете мені платити лайками, коментарями під цим відео, там усілякою такою штукою. А я вам повітряний цьом пошлю. Все, платіть. Боже, як це виглядало тільки що. Не засуджуйте мене в коментарях, а просто напишіть: HarbuzovyiPyrih, ми тебе любимо. Ми, ми твої фанатки. Буде класно. Мені приємно, вам класно теж. Вам не тяжко взагалі. Тому зауважте, поки я такий добрий, можете мені написати коментар. Так уж і буде. Дозволю вам. Але потім, щоб написати коментар, треба буде лайк поставити. Тому не будьте лінивими, ставте лайки, пишіть коментарі, а я все відео буду вам тоді просити: ставте лайки, ставте лайки. Пишіть коментарі, пишіть коментарі. І вам приємно, і мені. <laughs> До речі, дивіться, є Fall Seed Pack, Exotic Fall Seed Pack. І от я на минулому своєму аккаунті колись давно мав Rainbow штучку отаку Seed Pack. І там я отримав дуже класну штуку. А ще я мав усі ці сім'янинки. Тому мені колись везло, а зараз не везе. І щось ми погано прокачуємось, я так розумію, тому що треба більше купувати, швидше прокачуватись, бо тому що в строки відео не вкладемося. Розумієте? А, а мені, вважайте, строки дуже потрібно дотримуватись, бо інакше мені потім начальник атата зробить. Хоча в мене начальника нема. Тому я нічого не боюсь, я безстрашний. Я крутий, я безстрашний, я в куртці крутій, я зі скіном дефолтним сижу. Хі-хі. З мене репер поганий, але я ще такий співак. Нормально я співаю, але придумаю всяк так. Можу на суржику я розмовляти, але це буде класно звучати. Бо я крутий, я гарбузовий, HarbuzovyiPyrih. Я крутий, ви ставте лайки і ставте дзвіночок. Йоу.
Я знаю, на мене по... цей стидно дивитись на мене вам. Мабуть, такі, боже, що це таке? Відпишуся від нього. Так? Я, я ваші думки читаю. Вважайте і не забувайте. А зараз ми намагаємось дуже швидко прокачатися, аби швидше десять тисяч змогти зробити. І давай. чотири тисячі, йоу. Йоу-йоу-йоу, привіт, народ, це я, котрий той. Хто знає, хто зрозумів, що за пісня це, ставте лайк. І буде вам щастя. Все, дякую, тітя. Тітя і тетя. Дякую. А я поки збираю багато-багато полунички, щоби потім її продати. І отримати одну тисячу. Як мені сумно. Мені справді сумно. Давай, HarbuzovyiPyrih, ти зможеш. Так болісно слухати оці от дзинь-дзинь, коли твої монети пропадають з твого гаманця. Це так болісно. Але я, як справжній чоловік, я терплю це. Тому класно. Ось іще садимо наш помідор. Ще один оранж тюльпанчик. І збираємо наш врожайчик. Я хочу так збирати, тип, назбирати, що я халявний, халявну сі, насінинку отримаю. Я можу? Я, о, я маю насінинки. Клас. І зараз ми оці дві насінинки ось поставимо. І буде нам щастя. Ось. Потім ми ще оранж тюльпанчик. Оранжевий тюльпанчик збираємо. Так. Потім ми отримуємо ще від цієї гарної тіті ще полуничку. І зараз ідемо продавати все.
Дві тисячі. Ну, ми гарно просуваємось, мені так здається. Pass, Quest, Claim, Claim. До речі, що я в нагородах зараз отримаю? Я отримаю фай, фай, фейерверк. І все. І монетки, і п'ятдесят монеток, і все, і все, і все, і все, і все. Це сумно. Бо я так стараюся. А у мене вже нічого в стоці нема. Тобто, називається, збирай все, що маєш, і сподівайся, що ти за відео встигнеш зробити все. І бачу, росте не моє нещастя, котре несе назву товс, великий-великий та високий-високий томат. Їх треба видаляти зі свого саду, тому що вони дуже багато місця займають, і це дуже незручно взагалі-взагалі. До речі, що мені тут? О, м. У мене тепер феєрверки є. І п'ятдесят монеток, за які я нічого не отримаю. І нічого не куплю. Це сумно. До речі, пишіть в коментарі свій нікнейм, по якому можна додавати вас в друзі в ROBLOX. Я вас додам в друзі в ROBLOX на свій другий аккаунт. Отож, з вами був HarbuzovyiPyrih. Весь себе такий гарний Сігма. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, тицяти на дзвіночок, писати коментарі. Ну, а з вами був гарний настрій, HarbuzovyiPyrih. Всіх люблю, всім па-па!